Хай слова летять за обрій, вічна пісня барв і кольорів, неповторна музика натхнення, шепіт трав і шелест яворів, і дзвінкі турботи сьогодення хрестиком покладено в рядки, поспліталось, блиснуло веселкою ніжність материнської руки. На святому в рушникові стежкою дух народу в колір заплете, проросте і піснею, і цвітом, а над світом, гляньте, а над світом українська вишивка цвіте.
Українська народна вишивка – унікальне явище духовно-матеріальної культури нашого народу. Упродовж тисячоліть у народній вишивці знаходили і, на щастя, знаходять відображення думки і настрої людини, що її творила. Краса природи, полохливий світ думок майстринь, їхні сподівання на кращу долю, людські вірування, оберегова символіка речей, позначених візерунком нитки і голки.
А починається вона з білого лляного полотна, якого чуть чарівні руки майстринь, бо з далекого минулого прийшло до нас рукоділля, в'язання, вишивання, різьблення та ткацтво. Виникло воно з любові до рідної землі і батьківської оселі.
Пращури вважали, що сорочка має чарівну силу, захищає від ворогів, тобто сорочка була оберегом, а тому з нею пов'язані повір'я, про неї народ складав приповідки.
У народі існувало таке повір'я, що починати шити сорочку можна лише у чоловічий день, краще у четвер, бо як почнеш у середу, вона негарна буде. Не можна вузол на вишиванці лишати, тоді сорочка довго носитиметься.
Довгими осінніми та зимовими вечорами збирались дівчата на вечорниці і вишивали. Скільки дум передумалось за ті вечори, скільки разів мріяли про того, хто носитиме ту сорочку.
Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами, золотилось сонце у розлогій кроні, вишивала долю, наче по долоні. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символи України: і верба, й калина, сонях біля хати, щастя для дитини вишивала мати.
Сидячи над сорочкою чи хустиною протягом кількох днів або й тижнів, дівчина чи жінка багато передумовували про того, хто її носитиме, про нього і про своє життя. Ось чому ці вироби мають не лише ужиткове, а й символічне значення. Їх вишивають і дарують не будь-кому, а людині, особливо близькій.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя, закони, істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітали, матусі коси дивом зацвіли, і я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя, закони, істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина вишивала, чорну та червоную нитку клала. Ой та чорна ниточка – то страждання, а червона ниточка – то кохання. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась. Як піду я ввечері на гулянку, подарую милому вишиванку. Бери, мій соколику, і не сердься, будеш ти носить її коло серця. З вечора тривожно аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. В колисанці купані хвилини, світло і тривога у вірші. Вишиванка – дитинча Карпати, що квітки звиває в перепліт, материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчий заповіт. Вишиванка – писанка чудова, звізда ясна, співи та вертеп. Вишита сльозою рідна мова, думами дорога через степ. Вишиванка – біль на п'єдесталі, слава, воля, єдність, віра, ми. Журавлем курличе, кличе далі, стелить вирій зорами крильми.
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки, яскраві вечори. У орнаменті долі переплелись і навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Одягни вишиванку, Україно моя.
Йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я. За столом вся родина, за столом скатертина, розшита хрестиком. Пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай. Голуби в небі білі, голуби, щоб життя заіскрилося, полюби, ніби серце гаряче, долоня твоя.
Рушник святковий вишивала мама, щоб ним мене благословити в світ, весняними, ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На нім веселка, райдуга барвиста, на нім перлина, сонця золота, і мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні й матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни й моя Україна. Рушник квітчастий, хай дорогу світлу вистеляє мережкою мені, мій оберіг на доленьку розквітлу, на щире слово й сонячні пісні.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш гурточок старого полотна і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба.
Як вечірні зорі падали над нами, вишивала мила двома кольорами, а тоненька нитка, як барвінок, в'ється, а синенька квітка милому сміється. Вишивала щастя, вишивала долю, бо дівоче серце, друже мій, з тобою. Цю сорочку білу, вишиту з душею, пронеси, коханий, гідно над землею.
Ти мій біль, моя мука і доля, я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля, вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці. Україна йде по землі, Україна моя вишиванка, ти тернова моя голубінь, хай святиться навіки твій ранок і серпневого дня височінь.
Вся у квітках, немов у шатах, неповторна і єдина, не знайти тебе у штатах, символ ти лиш України. Дорога і серцю мила, українець кожен знає, у тобі могутня сила, і тебе він поважає. Ти неначе ясне небо, ти немов вишневий цвіт, ти на святі і у скруті, ти для нас як цілий світ, світ краси, любові, щастя, миру, ласки і добра. Тебе забрати у нас не вдасться, бо ти лиш наша, ти одна. Українська вишиванко, символ єдності, краси. Ти неначе кава зранку, наче капелька роси.
Вишиванка. Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку, у зеленім житі буду ворожити. Попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки червоної нитки, тоненької шовкової нитки кольорової, полотном біленьким вишиваю рівненько голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, маму і дитину. Вийся, вийся, голочко, вишиваю долечку. Візерунок рясно, буде доля красна.
Одягну я вишиванку, бо красиву маю, заспіваю пісню дзвінко, немов пташка в гаю. Ой, красива ж вишиванка, маками розшита, тут ромашки і волошки квітнуть поміж жита. У своїй я вишиванці іще краща буду, дуже гарно вишиваєш, хвалять мене люди. Ой, красива ж вишиванка, на ній сонце сяє, дозріває в полі жито, соловей співає. Квіти гарно вишивати мама научила, щоб завжди була у мене доленька щаслива. Ой, красива ж вишиванка, на ній квітнуть ранки, є найкращими у світі наші вишиванки.
Наш чарівний український стрій не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман, хай не буде серед нас байдужих, і один в нас буде отаман. Одягнімо в свята і неділі, в будень за потреби одягнім, і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.
Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалила маки у пшениці влітку. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали квіти України. Маки та волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати. Шила вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі й калині, золотилось сонце у розлогій кроні, вишивала долю, наче по долоні. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символи України. І верба, й калина, сонях біля хати, щастя для дитини вишивала мати. Білими по білим вишивала ненька, до ниток вплітала всю любов серденька. Дрібно гаптувала росяні мережки, щоб не заростали у дитинство стежки. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали рідна Україна. Мамину турботу збереже сорочка, захистять від лиха хрестиків рядочки.
Моя сорочка вишиванка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в будень, і в святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба що є така краса? Е, Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса, землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у ній легенди мого роду, у ній традиції майбуття, прості орнаменти барвисті, читаю їх немов книжки, узорів мова промениста на всі прийдешні віки.
Я вишиваю сорочку, я вишиваю сорочку кольорову. По білім світі гордо в ній піду, у ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду. Я українець, дуже гордий з цього. Несу у світ традиції свої, для себе в Бога не прошу нічого. Все в мене є, і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Я син землі, від роду і навіки, в краю, де казка поруч і краса. Я українець, щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію і пісню, й правдиве слово, думу Кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.